Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Скібіді Tower Defense і не просто так. Як мінімум, щас я вже знайшов людину, яка готова мені продати ще одну ультимейта, і нібито вона в неї висить. Ось тут, да. Він хоче 287 тисяч, але якщо ми кинемо трейд, я вчора з ним спілкувався і сподіваюся, що він ціну не буде сильно піднімати, тому що, ну, ми домовились за 230 там з копійками тисяч. От, давайте йому напишемо: "Hello, bro, it's me, I want buy Ultimate". 233 тисячі ми йому даємо і може ще щось ми можемо накинути, наприклад, там два дріля. Отако. It's okay, старина. Давай, я готовий його забрати. 250. Можеш ти додати ще юнітів? Блін, а що ж йому таке ще додати? Я можу такого типа дати. М? Як тобі? Ну і такого яйцеголового. Як варіант. Давайте ми напишемо, що добре, типа, хорошо, все, я йому ось додав. Хай продає, блін. Пише окей, let's go, I'm ready. <laughs> Фух, це реально жорстко. І ми трейдимося в натурі, диви! Ще один ультимейт просто. Оце я розумію, оце хорошо. <laughs> У мене знову є два ультимейта, це жесть. Одного я вже продав за реальні гроші, і зараз я попробую ще продати другого. Я не знаю, номер 250. Прикольний номер, в принципі. Гарненький такий. І обалдеть. Він хотів за нього 280, ми трошки сторгувалися. Та й, в принципі, я думаю, не зря ми сторгувались. В принципі, все хорошо. Фух, це реальний рознос. Щас, кстати, ось у мене проходить розіграш. Розіграш, да-да-да. Де він той розіграш? Почекай, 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 почекай. Розіграш на діджея. Тільки щас би знайти діджея. Ось до діджей, один мій, один я розіграю. Ми його розігруємо через аукціон, і відос з аукціоном ще не вийшов. А я вже назбирав потрібну кількість гемів для того, щоб все це придбати. Давай заберемо VIP-бонус. Бемц. Lucky Potion дали, непогано. Кстати, я пройшов івент. Івент на цю корову, і я готовий це все забирати. Що в мене тут полишалося? 1000 коїнів, бані кейси і сам Бані камерамен. Хе-хе, непогано. Але два ультимейта — це вже реально, ну, солідно. Це в мене ще один був. Я якби не продав, то в мене було б їх уже три. Прикинь. Подарків у нас поки нема, ми чекаємо. Ми чекаємо на те, коли вийде відос з аукціоном. От, і виходить, якщо ви дивитесь цей відос, то у вас зараз 27 число. І якраз 28 числа вийде відос, де я вже оберу переможця на відосі. Це буде реально солідно, тому всі долучайтеся. У нас іде конкурс на ось цього діджейчика, де він там? Бем-бем-бем-бем-бем. Ось на ось цього діджея. Кстати, прямо зараз <laughs> прийшла посилка. БЖ в банду. Ну, братуха, це трошечки мало для банди, бо місця в друзях не резинові, як той казав. Фух, це було реально солідно. І <laughs> я сподіваюся, що цей ультимейт комусь то точно знадобиться. Так що піде він в люди і піде дуже швидко. Кстати, із неприятних новин, В шопі тепер геми заробити дуже складно. Раніше 400 яєць було це 200 гемів, зараз 400 яєць це 50. Це дуже-дуже мало. 20 тисяч яєць це 2500, це супер мало. Тепер вигідніше, звісно, кейси купувати, тому що цей кейс можна продати явно дорожче, ніж 50 гемів. Його можна продати спокійно за 90 гемів і собі кайфувати, в принципі. Але це треба ще його й продати, це не так легко. Кстати, що в нас по оцьому? По цьому у мене, ну, конкретні проблеми, бо Титан Сінімамен не сильно приятний чоловік. Та й коїнів у мене так багато, але я би, в принципі, повідкривав. Що в мене, кстати, є? Кролячі кейси в мене трошки є. Ще в мене трошки патриків є. Кстати, десь я понаходив, у мене тут і сігнутих всякі є. Ось о, Токсік сігнутий знайшовся, у мене пилка в мене ось досігнута є. І у мене, коротше, сігнутих юнітів, як оказалось, дуже багато. Оцього чувака сігнутого я десь купив був. Ось до він є. Потім звичайних оцих чуваків у мене десь два сігнутих, напевно. А може й більше, я не пам'ятаю. Ось до один сігнутий і десь тут ще один теж завалявся. Ось до ще один. Один, другий. Жесть. TV Woman у мене сігнута є, як оказалось, ось до. Годлік сігнутий. Да ще б мені хайпера сігнутого, і було би реально солідно. Сіністрів кілька штук сігнутих. Ось ці чуваки сігнуті є. Ось цих там десь три сігнутих, просто це з ума зійти. Коротше, хочу я зібрати full інвентар сігнутих юнітів. Це реально буде солідно. Подарки ще приходять час від часу. Диви, прям відразу пожав Old Godly, якщо не хватає, то поверни. Ну, старина, в мене нема Old Godly, тому вибач. Вибач, вибач, вибач. Він у мене один, та й він коштує дорожче, ніж цей чувак. І ті геми. Це, звісно, да, така штука серйозна. Ну, я думаю, що я не сильно дорого купив ультимейта, бо, в принципі, ціни то ростуть, то падають, нічого не зрозуміло. Зараз уже геми не можна супер швидко отримати, і мені здається, що ціни будуть потихесенько падати на юнітів, тому можете спокійно все сливати, по скільки хочете, тому що ваші юніти можуть обезцінитись, так як це зараз ось робиться з ось цими пилками, з токсиками. Раніше їх продавали за 299 токсиків, зараз за 170, аби хтось купував, було би непогано. Ці чуваки вообще були по 99 і так далі. Зараз уже не сильно хочуть їх купувати за таку суму. Так само, як і діджейчиків. Бо хтось то може і продає, але ти ще попробуй продай за таку суму. Це не так то і просто в цілому. Тому зараз попробуємо швидесенько повиставляти всяких юнітів. Можливо, хтось щось у мене купить. У мене є Титан Бані. Диви, півтори, бачиш? Ну, півтори за нього це дуже мало. Бо вже багато хто познаходив їх, цих юнітів, і не сильно хоче їх купувати. Кстати, сіністерів так не сильно в мене теж купують. Вони вже стояли, чорт наскільки я АФК стояв. За 1400, мабуть, у мене його тоді купили. Оцього кента за 299 можна виплюнути. Ось цього чолов'ягу за 199. Та й потихеньку зараз попробуємо підфармити гемчиків. А то має тільки 180, це ще нічого. Гліча 139. Ну супер падає ціна. Супер падає. 149 гліч повинен коштувати. Діджей за 22 гема купили, кстати. Оцей чувак теж вже в ціні падає жесть, і він упаде ще більше. А потім, коли івент закінчиться, він помалесенько буде рости, а може і не рости навіть взагалі, бо він нубський. Такий не із приємних. Так, діджейчика були купили, давай ще одно виставимо. Та й в цілому я вже все повиставляв, лол.
<laughs> У мене вже й не сильно є що продавати. Юніти закінчуються, гемів нема. В общем, треба робити аукціон на діджейчика. Правда, в мене оце сігнутий, а ми робимо саме на не сігнутого діджейчика. Бо цей сігнутий мій, я його колись дуже давно купив. От, а ось цього, звісно, я готовий розіграти, як ти казав. Бо діджей зараз коштує мінімум десь 80 тисяч. Ну, тут хайпера чувак загнув, звісно, 100 штук він хоче за нього, це дуже багато. А от діджейчик десь за 70 можна спробувати знайти, але це доволі складно, а нижче 70 ти його ще й чорт де купиш. Тупо ніде його купувати за такі гроші. Так, що ще ми можемо зробити? По суті, в мене все продається, правильно? Ну як продається? Складно сказати, що воно продається. Не сильно воно хоче там продаватись. Давай виставимо ще якихось позицій трошечки. Що йому таке виставити? У мене інженер є, лол. Я й не знав. Презент. Презент у мене не стоїть на продажі, тому чому б і не виставити. Швидесенько, бемс. Та й по суті більше нема що продавати. Один слот є, правда, не знаю, чим його зайняти, цей слот. Взагалі не соображаю. Ну ось цього чела можна за 19 тако чисто заплюнути. Нехай забирають. Бо 200 гемів це просто, це що? 200 гемів у мене. Що, приколі? Надо повертатися в лобі і пооткривати трошки кейсиків. Так, де там, де там, де там, що там? Ну тут, правда, Титан камерамен, він такий, типа, не дуже. Ну, що ж поробиш? Точніше, це не камерамен, це сінімамен. Він такий потужний. Міні-годлі, можна сказати. <laughs> Так, давай лаки включимо, в мене їх багато, цих поушенів. І let's go. 20 тисяч у мене є, все це ми вимикаємо. Хоча яка тут легендарка, Титан TV Man, ерунда. Так що, summon. 10. Що тут у нас? Епік випав. Блін, було б круто, аби Годлі випав. Мені ні на ще не падав ні разу. Лега ще одна. Я тільки бігаю і фармлю коїни, но мені чорта не падає. Диви, вообще нічого. Диви, епіки чисто медики насипають мені і нормально. Обалдеть. Бемц. Знову таки нічого. Знову нічого, тупо бейсиків накидало. Добре, що вони на автопродажі стоять, бо я би, звісно, був би в шоці їх потім всі продавати. Лега ще одна випала. Лега це погано. Це погано. Дві леги це, ну, теж так собі, епіків купа. А можна щось серйозне, толкове, круте, класне, я не знаю. Диви, ні чорта. Вообще ні чорта. Ти диви, лега. Жесть, просто. А ну, капець. Просто капець. Мені не щастить на цього годліка. Я ні разу в житті не вибивав ні годліка, ні презента, коли ті кейси були, ні діджей мені не падав, ні хайпер мені не випадав, хоча я все це відкривав і багато-багато разів. Но мені нічого не падало. Просто нульц. Воно титани повипадали, блін, легендарні і все. Диви. А коїни то закінчуються. Тримаю в курсі. Тримаю в курсі, коїни закінчуються, дай Боже. <laughs> Дай годліка. Дай годліка, будь ласка. Реально, ні чорта не падає просто. Абсолютний нуль. Я в шоці. Диви, пусто. Пусто, нічого не падає абсолютно. Кстати, бейджик, апгрейд Титан Сінімамен. А мені випав годлік, лол, що? А коли? Я не бачив. Да, мені в натурі випав годлік. Ха-ха-ха. Воно пише магат. Обалдеть, а я не побачив його, лол. А я в натурі не побачив. Обалдеть. Мені реально він випав, а я навіть не побачив, коли він випав. Боже, я в шоці просто. Капець. Так, можу щось продати? Давай попробуємо. Так, що ми можемо насливати? Що ми можемо насливати?
Бем-бем-бем, леги епіків можемо напродавати, вони нікому абсолютно не потрібні. Я їх чорт продам, їх дуже багато у всіх. Їх уже випало 24 мільйона, вони точно нікому не надо. Тако, confirm sell. Наскільки тут? На 1600. Погнали ще раз. Нема нічого. Блін, бемс. Диви, нічого вообще не падає. Ладно, давай ще sell unit. Тако ще полосочку, бем. 300 голди. Давай, бемс. І нема нічого знову. Жесть, давай по 100 відкрию ще. Бемс, uncommon, бемс, basic. Фух, в мене в итоге вже ні чорта немає. Я би ще, звісно, кролячих кейсів трошки пооткривав, бо ця штука реально солідна. Може, випаде заєць, бо вчора Дімасу заєць випав, прикинь. Ми сиділи в трейплазі, трейдились, він квест виконував, кейси відкривав, а йому тупо цей Godly Bunny випав. Це реально жорстка двіжуха, але в мене тут уже кейсів осталось геть мало. Святого Патріка не сильно хочу відкривати, бо там може відкритися случайно святий Патрік, який у мене сігнутий є. Ось до він. <laughs> Кстати, я його за 30 гемів купив, а він сігнутий оказався. Бачиш, в мене подарки просто приходять тільки так. От тільки так подарунки приходять, але треба зараз дочекатися, коли вийде вже відос і чуваки почнуть битися в аукціоні за діджейчика. Це буде реально солід. Тому, народ, всіх буду тримати в курсі всіх подій. От, якщо хочете спробувати виграти, то ви знаєте, що робити. Треба просто кидати подарунок. Ви кидаєте подарунок, гемчики, хто скине більше, пишете кодове слово call. Хто скине більше, той і забере, в принципі, цього діджея. Тут дуже проста механіка. Фух, ну і попрошу не кидати всякі такі нубські, ось цих 5 гемів, щоб не забивати слоти, коли ви будете в аукціоні участвувати. Тому що, ну, тоді подарунки інших людей, які хочуть відправити трошки більше, вони не будуть доходити до мене. І будуть реальні проблеми у мене <laughs> з цим. Тому всім дякую за перегляд. Годлік випав, можна його тепер бігти йти продавати, <laughs> потому що це easy гемчики. Ну що ж, дякую всім за перегляд і всім пока-пока. З вами був Саня і ця група підтримки.